Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Онкологія – актуальна проблема людства. Щорічно число випадків захворювання на рак зростає в геометричній прогресії. І гарантовані способи уникнути онкології медицині поки що невідомі. Однак профілактика онкозахворювань – необхідний захід, який під силу людині. Про це нашій знімальній групі розповіли у міській клінічній лікарні.
На жаль, Україна посідає друге місце у Європі за темпами поширення онкозахворювань. Щороку більше ста шістдесяти тисяч жителів дізнаються, що вони онкологічні хворі. Водночас на обліку в країні майже один мільйон осіб з онкологічною патологією, які успішно пройшли лікування і перебувають у стані ремісії. Багато залежить від вчасної діагностики, тому щорічні профілактичні огляди якомога більшої кількості людей вважають одним з найдієвіших методів боротьби проти раку. Разом з медиками це стали усвідомлювати й пересічні громадяни.
От прийшли на профогляд. Майже намагаємось кожен рік, тому що це життя наше, здоров'я наше.
Під час лютневих днів профілактики та раннього виявлення онкозахворювань, які пройшли в Одесі, значне число і жінок, і чоловіків звернулися до міської клінічної лікарні по онкоскринінг.
Краще профілактично займатися цією проблемою, аніж потім боротися з тяжкими наслідками. Тому за ці два дня у нас досить багато пацієнтів, які потребують обстеження, які потребують консультації онкогінекологів, онкологів, онкохірургів і всіх інших спеціалістів, які дерматологів, які діагностують і раді допомогти людям, які звертаються з цією досить серйозною проблемою.
Злоякісні новоутворення уражають в Україні кожного четвертого чоловіка і кожну шосту жінку, констатують дослідники. При цьому шанс захворіти істотно збільшується після сорокарічного віку, додають лікарі.
Будь-який дзвіночок, особливо під час сьогоденнішнього стресу, повинен бути озвученим у лікаря в кабінеті, і далі це вже береться як одна із скарг пацієнта, і за потреби вже і діагностується, і лікується, і будь-які дзвіночки повинні бути донесені хоча б до сімейного лікаря.
У практиці лікаря Олени Коваль був приклад і не один, коли пацієнт приходив зі скаргами на одне захворювання, а виявлялося, що ситуація набагато складніша. Тут головне, аби пацієнт приходив своєчасно.
Чоловік звернувся на прийом з кризами, з гіпертонічними, з головокружінням, з нудотою. Я почала вести як невролог, але по результатам загальноклінічних аналізів відправила на онкоогляд до уролога, виявила рак простати. Так. Передала потім в руки, підлікувала як невролог, передала в руки вже урологу, і урологи прооперували дуже вчасно. І на сьогоднішній день цей чоловік здоровий, Клінічно здоровий по онкології і знає свої хронічні захворювання, вміє їх лікувати і контролювати.
Упровадження ранньої діагностики онкозахворювань дає можливість врятувати тисячі життів, тому не тільки в спеціальні акційні дні, а кожного дня за направленням лікаря, за відповідним віком пацієнта та його скаргами можна і треба проходити інструментальні дослідження для ранньої діагностики новоутворень.
Цифрові технології стали невід'ємною частиною нашого життя, тому і безпека в інтернеті є обов'язковою умовою сучасного суспільства. шостого лютого весь світ відзначає День безпечного інтернету, мета якого – зміцнення та захист прав дітей у цифровому середовищі. Як не потрапити в пастку шахраїв та не стати жертвою їх злочинів, розповіли фахівці.
І хоча інтернет сьогодні дарує людям безліч корисних можливостей, наприклад, доступ до будь-якої інформації, зв'язок, він також є зручним майданчиком для шахраїв. Тому важливо знати, як захистити себе від діяльності аферистів. Першочергово треба пам'ятати, нікому ніколи не передавати особисті дані.
Використовувати складні паролі, не передавати свої паролі і відомості з смс, двохфакторок і будь-яких способів двоетапної аутентифікації стороннім особам, і таким чином ваші дані будуть цілісні і збережені.
Однією з найпоширеніших форм шахрайства є фейкові телефонні дзвінки. Так часто аферисти видають себе за інших осіб, представляються співробітниками банків, державних установ, аби дізнатися особисті дані людини.
Наприклад, якщо вам дзвонять зі служби підтримки Банку України, якого насправді може і не бути, і якщо ви являєтесь клієнтом і вам здається, що вам дзвонять саме з цього банку, то доволі легко покласти трубку, взяти номер банківської картки, на зворотній стороні подивитися номер телефону служби підтримки і зателефонувати туди, і запитати вже, чи дійсно мені дзвонили з банку.
Стати жертвою інтернет-шахраїв дуже просто. Достатньо всього лише не звернути уваги на деякі нюанси, такі, наприклад, як оформлення сайтів.
Зазвичай фішингові ресурси виглядають точно як копія оригінального ресурсу, і зачасту вони навіть називаються дуже, ну, дуже знайомо, дуже схоже. Може бути відмінність лише в одній букві або цифрі. Буква I може бути замінена на літеру L англійської розкладки, і неозброєним оком можна навіть не помітити різницю. Треба перевіряти сертифікати безпеки, які закріплені за сайтом. Треба власноруч вводити в строці браузеру цей ресурс і переходити на нього, якщо ви хочете отримати ту чи іншу послугу.
Враховуючи стрімкий розвиток інтернет-технологій, сучасні діти виявляють все більше зацікавленості до онлайн-світу. Проте, на жаль, разом з усіма перевагами інтернет приховує також і певні пастки, потрапляючи до яких діти можуть стати жертвами шахраїв.
Зазвичай кіберзлочинці вдаються до різноманітних методів впливу на довіру дитини, щоб отримати особисту інформацію та використати її в своїх цілях, попереджають фахівці.
Треба роз'яснити дітям, що свої дані не треба нікому передавати, тому що є багато прикладів так званого сватінгу, коли, використовуючи дані про номер мобільного телефону, прізвище, ім'я по батькові та, наприклад, адресу, в повідомленні про замінування вказуються ці дані, тим самим дитину підставляють, щоб до неї були запитання від правоохоронних органів.
Також загрозу для дітей може становити інформація з певних інтернет-ресурсів, тому спеціалісти радять вжити превентивних заходів.
В налаштуваннях телефону прописати ді ен ес, і деякий контент буде недоступний. Також можна зробити налаштування в відеоплатформі YouTube, щоб також контент був відфільтрований. Таким чином ви уникнете можливості перегляду частини не, небажаного контенту, так скажемо.
Якщо людина стала жертвою інтернет-шахрайства, необхідно припинити будь-яку комунікацію з аферистом, заблокувати банківську картку, звернувшись до відповідного банку, повідомити службу технічної підтримки про втрату доступу до акаунту та звернутися за допомогою в поліцію.
Одружитися по відео. В Україні з'явиться нова онлайн-послуга, яка буде здійснюватись через застосунок «Дія». Така пропозиція надасть можливість зареєструвати шлюб без фізичної присутності подружжя.
Про нову можливість у мобільному додатку, яка невдовзі стане доступною для українців, розповів міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Віце-прем'єр з інновацій при цьому не розкрив поки що деталей нового сервісу, але зазначив, що це дасть можливість нашим військовим одружуватися на дистанції. Сама послуга, за словами міністра, буде безпечною і матиме кілька етапів верифікації. Нагадаємо, що вже з минулого року через застосунок «Дія» можна подавати заяву на реєстрацію шлюбу в онлайн-форматі. Послуга доступна для повнолітніх громадян, які мають електронний підпис. Як правило, у користувачів ця процедура займає не більше десяти хвилин. Далі все ж таки необхідно фізично з'явитися у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, аби узгодити деталі щодо церемонії заключення шлюбу, а у назначений день прийти на саму церемонію. Сьогодні в онлайн-сервісі «Дія» можна перереєструвати авто, сплатити податки, купити військові облігації, задонатити на дрони, оформити статус В П О, податися на відновлення будинку, відкрити ФОП і скористатися послугою «Є-малятко».
На сторожі полярних досліджень українська наукова спільнота відзначила черговий день народження власної антарктичної станції «Академік Вернадський». шостого лютого двадцять вісім років тому наша країна отримала цей дослідницький центр від Великої Британії. А у двадцять другому українські полярники встигли вирушити до Антарктиди за місяць до повномасштабного вторгнення ер еф саме з Одеського порту на криголамі «Ноосфера». Як це відбувалося, дивіться у матеріалі наших колег.
Два роки тому, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого, флагман нашого науково-дослідного флоту «Криголам Ноосфера» вперше вирушив з Одеського порту в Антарктику під синьо-жовтим прапором. Після двадцятирічної перерви українські полярники змогли дістатися станції «Академік Вернадський» на власному судні. На борту, окрім цілорічного запасу продуктів, ліків та інших потрібних полярникам речей, було багато вантажів для модернізації. Капітаном першого рейсу став Павло Панасюк, а його консультантом – досвідчений британський капітан Саймон Волес. Підготувати криголам до виходу вдалося за рекордні чотири місяці від його прибуття в Одесу. У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, шостого лютого, сталася подія передачі Україні від Великої Британії антарктичної станції «Фарадей». Тоді вона мала саме таку назву і лише потім отримала назву «Академік Вернадський». Це дозволило Україні стати однією з небагатьох антарктичних держав, і так почався відлік самостійних українських досліджень крижаного континенту, що тривають і нині. До того ж, Україна стала учасницею елітного клубу держав, які мають цілорічні станції в Антарктиді, яких на цьому континенті зараз лише тридцять. Єдина українська антарктична станція розташована на мисі Марина острова Галіндез за сім кілометрів від західного узбережжя Антарктичного півострова. Головне її призначення – проведення наукових досліджень.
На Одещині горів гуртожиток. З будівлі евакуювали двадцять осіб, зокрема дитину. Вогнеборці повідомили, ніхто з мешканців не постраждав.
Пожежа спалахнула у місті Рені. Горіла одна з кімнат на четвертому поверсі гуртожитку. Рятувальники оперативно загасили полум'я. Із задимленої будівлі вивели двадцять осіб, зокрема десятирічну дитину. Причину пожежі та розмір збитків встановлюють експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
І на військовій службі, і на футбольному полі. Тренери футбольного клубу Нацгвардії України не лише виконують військові обов'язки, а й навчають грі у футбол маленьких одеситів. Після проходження навчання з підвищення кваліфікації тренерам вручили дипломи Української асоціації футболу.
Рівно двадцять років тому з Сирії до Одеси переїхав Абдул Саман. Чоловік приїхав на навчання в інституті, але своє життя пов'язав з футболом, пройшовши шлях від аматора до професіонала. Обидвоє синів вирішили наслідувати батька і захопилися футболом. Тож, як ніхто інший, наш респондент знає, як знайти індивідуальний підхід до дитини, а це найголовніше у тренерській роботі, говорить Абдул Саман.
Ну, сейчас я занимаюсь там семь-восемь лет.
Да, и есть совсем малыши, которые подготовка. Три-четыре года. <laughs> Да. И я выпустил э, там пятого-шестого года, два года назад. Ну, сейчас некоторые из них в хороших клубах играют. Мы всегда должны, наверное, найти подход к этому детям. Кто-то там любит больше просто бегать с мячом, не любит вот этой там субординация, там тренировка туда-сюда, а он ее еще, может, и не понимает. А кто-то любит строго. Я же говорю, каждый ребенок свой подход есть. Слава богу, иногда получается.
Окрім того, що діти, які займаються спортом, відволікаються від подій воєнного часу, для них важливе не тільки спілкування з однолітками, а й з тренером, який дуже часто стає прикладом для наслідування.
И один выход для них – это выйти на улицу, бегать туда-сюда. И я понимаю, что когда это идет в рамки организованный спорт, то это более детально будет расти ребенка психологически. Задание тренера э, подавать уверенности детей. И для них это очень важно в этих моментах. И для того, чтобы, ну, не потерялась надежда, что у нас война, ну чего дальше не получается, туда-сюда. Это все неправда. Я думаю, что жить, ну, мы должны, мы должны требовать этого. Ждем ближайшая перемога, мы надеемся на это тоже. И все будет хорошо, я думаю.
одинадцять тренерів, які навчають грі у футбол дітей, після проходження навчання з підвищення кваліфікації отримали подовження ліцензії. Чоловікам вручили дипломи Української асоціації футболу.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну процес підготовки спортсменів пригальмувався, але зараз в умовах воєнних реалій Одеська обласна футбольна асоціація вже систематично проводить навчання тренерів з футболу.
Ми виконуємо військові обов'язки, а також граємо і навчаємо грати у футбол, говорить головний тренер військової команди Нацгвардії «Південна Пальміра» Ілля Галюза.
Запам'ятати там а, е, і період війни сорок п'ятого року, там е, теж і музика була, і футбол якось грали після, особливо після війни. Тому у нас, я на нашому прикладі можу, можу сказати, що хлопці а, теж відволікаються від, від е, е, своїх обов'язків. У нас є приклади реабілітації військових, котрі приходять нам на тренування та на ігри. А для дітей, ті, хто не уїхав або повернувся, вони мене, мене, я так розумію, що вони вже нічого не бояться. Вони сміливі, сміливі, вони хочуть бути тут, Хочуть грати, хочуть спілкуватися з своїми однолітками та друзями, та саме головне – грати в футбол. І дай Бог, що, щоб з цих майбутніх поколінь виросли футболісти.
Подаруємо віру в успіх – один зі слоганів футбольного клубу Нацгвардії України «Південна Пальміра». Український футбол має майбутнє, впевнені одесити. Як тренери, так і юні футболісти до сих пір вважають своїми кумирами таких всесвітньо відомих українських майстрів м'яча, як Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Олександр Шовковський. Перемога – це слово зараз набуло набагато більшого значення, ніж просто виграти поєдинок. Зірки українського спорту обов'язково запалають на весь світ. Можливо, вже зараз дехто з них тільки навчається футболу під керівництвом тренерів Одеської обласної футбольної асоціації.
Двоє людей загинули в аваріях на дорогах області. У селі Латівка вантажівка збила пішохода, а в Старокозачому легковик врізався в стовп.
У селі Латівка водій вантажного автомобіля «МАН» під час розвороту не помітив пішохода і збив його. Чоловік помер у лікарні. Ще одна смертельна аварія трапилася на автодорозі Білгород-Дністровське – Старокозаче. Водій автомобіля «Форд» не впорався з керуванням. Машина вилетіла на узбіччя та врізалася в стовп. Водій легковика від отриманих травм помер до приїзду медиків, повідомили у прес-службі облполіції.
І ще одне порушення П Д Р у регіоні. П'яний водій Б М В протаранив припарковані автівки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
У Балті водій автомобіля Б М В, рухаючись на шаленій швидкості центром міста, не впорався з керуванням і зачепив кілька припаркованих машин. На щастя, людей в них не було і ніхто не постраждав. Драгер показав, що чоловік був п'яний. На порушника склали адмінпротокол. Йому загрожує чималий штраф і позбавлення водійських прав.
Ще одного п'яного водія затримали в Одесі. Порушник спровокував автопригоду і намагався втекти.
Мерседес, водій якого грубо порушував правила, помітили перехожі і повідомили в поліцію. Незабаром порушника затримали і з'ясували, що водій не тверезий. Проходити огляд чоловік відмовився. Також патрульні з'ясували, що водій причетний до Д Т П, на щастя, без постраждалих.
Збагатився на сорок тисяч гривень. В Одесі затримали чоловіка, який поцупив із магазину снасті та інше рибальське приладдя.
На Тираспольському шосе одесит за допомогою брухту зірвав замок на дверях магазину, що не працює, і протягом кількох днів виносив звідти товари. Частину здобичі вартістю понад сорок тисяч гривень чоловік із хорошою знижкою продав незнайомцю. Злодія невдовзі розшукали. Він віддав поліцейським вісімнадцять вудок, снасті, сітки та інші товари, які не встиг продати. Відкрито кримінальне провадження за крадіжку чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі.
Чергового наркоторговця затримали в Одесі. У чоловіка знайшли понад дев'яносто пакунків із психотропами.
Під час патрулювання Приморського району поліцейські зупинили підозрілого чоловіка, у якого виявили близько сотні згортків з психотропними речовинами. За словами громадянина, наркотики він придбав у незнайомця в інтернеті та планував продати в Одесі.
Під час патрулювання Приморського району міста на одній з вулиць поліцейські зупинили чоловіка, у якого виявили дев'яносто два згортка з психотропними речовинами, що підтвердили за допомогою експрес-тесту. Зі слів громадянина, заборонені в обігу речовини він придбав у незнайомця в одній з соціальних мереж і планував збути на території міста шляхом закладок.
Заборонені речовини вилучили та направили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Повідомили у прес-службі облполіції.
Самотня людина. Коли ми говоримо так про когось, маємо на увазі, що ця людина нещасна. Але чи завжди саме так? Чи можна бути самотнім та одержувати від цього задоволення? У календарі свят один з днів лютого навіть присвячений таким людям. І зветься він День задоволених самотністю. Про усі виміри цього відчуття нам розповіла психологиня Наталія Лебедєва.
День задоволених самотністю. Чи дійсно є такі люди? В нашому суспільстві прийнято вважати, що самотня людина нещасна і її треба жаліти. Психолог говорить, часто люди просто не готові залишатися наодинці з самим собою та зі своїми думками.
Им приходится в этот момент столкнуться с самим собой. И здесь невыносимость получается себя. Когда человек боится одиночества, каких-то мыслей, которые сейчас они ему начнут приходить, какие-то э, рассуждения, какое-то чувство невозможности принять себя.
З точки зору біології, людям не властиво бути завжди самотніми, вважає фахівець. Але якщо говорити про особистісне зростання, самодостатність, важливо навчитися досягати балансу та сприймати самотність як усамітнення, намагатися уникати крайнощів.
Но мы когда говорим о нашей культуре, о психологическом здоровье, то здесь есть такое: я люблю людей, и я люблю себя, и я люблю свое уединение. Мне хорошо быть в уединении, мне комфортно быть в уединении, когда я могу там остаться э, с тем занятием, которое я хочу. И при этом я с удовольствием какое-то время нахожусь с людьми. И вот просто выстроить свой вот этот баланс внутри в процентах. Да, вот чего мне хочется больше, чего меньше.
Головне – знайти той стан, в якому саме ви почуваєте себе комфортно в даний час. Іноді нам хочеться бути серед людей, а іноді залишитися наодинці зі своїми думками. І ще не слід навішувати ярлики.
Кто-то говорит, что человек, который любит одиночество, он достиг нирваны, он уже самый крутой, потому что он способен выносить это состояние. А кто-то говорит о том, что человек, который одинокий, он просто не смог выстроить жизнь, и он самый несчастный.
И э, по-хорошему каждый сам выбирает, к чему из этого относиться. Но мы, когда говорим о нашей культуре, о психологическом здоровье, то здесь есть такое: я люблю людей, и я люблю себя, и я люблю свое уединение. Мне хорошо быть в уединении, мне комфортно быть в уединении, когда я могу там остаться э, с тем занятием, которое я хочу. И при этом я с удовольствием какое-то время нахожусь с людьми. И вот просто выстроить свой вот этот баланс внутри в процентах. Да, вот чего мне хочется больше, чего меньше.
Наше відношення до самотності залежить ще й від темпераменту, говорить Наталія Лебедєва.
Есть люди, да, там просто даже самое базовое, э, холерики, сангвиники, но они нуждаются в большем количестве людей и тяжело переносят длительное время самостоятельно, даже если они очень самодостаточные, грамотные развитие. А есть люди там флегматики, меланхолики, им как раз э, больше нравится, да, то они интроверты, быть в своем внутреннем мире, это их прям целая вселенная, они в своих размышлениях там живут, все это. И меньшее количество времени они нуждаются в том, чтобы общаться с другими.
Бувають такі життєві обставини, коли людина звикає до активного спілкування і, залишившись наодинці, починає відчувати психологічний дискомфорт. Фахівці рекомендують не занурюватися у зневіру, а краще знайти серед цієї самотності певний сенс.
То есть смысл какой может быть? Не только в наслаждении процессами, когда ты смотришь телевизор, когда ты читаешь книгу, когда ты делаешь еще какие-то дела, и никто там не мешает, не сбивает тебе твой ритм. А еще вот возможность понять о себе, что я чувствую, какой я, что в этом мире важно, да, то есть вот уходить в какие-то философские рассуждения.
Сьогодні багато людей спілкуються дуже активно, але не в реальності, а й у віртуальному просторі. З одного боку, назвати їх самотніми не можна. Але якщо трапляється Ч П з енергопостачанням, зникає зв'язок та інтернет, то саме ці люди будуть почувати себе дуже самотніми, говорить фахівець. З іншого боку, спілкування в соцмережах допомагає позбавитися дефіциту спілкування.
Нам легче проживать кризис, деля свои э, переживания с другими. Поэтому соцсети в данном случае очень выручают. И иногда э, можно не найти человека прямо здесь и сейчас, но можно найти его где-то на расстоянии, и у которого тоже есть время, и он одинокий, вы себе там обмениваетесь своими состояниями и сглаживаете это чувство одиночества.
В якому віці люди, які не можуть жити без активного спілкування, переносять самотність особливо гостро? Психолог говорить, в молодості.
Молодежь, у них базовая потребность – это коммуникация, общение, поэтому одиночество будут тоже переживать сильно. В более пожилом возрасте человек замедляется сам по себе, ему хочется немножечко спокойствия, поэтому он, может быть, чуть-чуть легче проживать. Нас как бы готовит судьба, потому что, да, один из партнеров все равно уйдет так или иначе в, в другой мир. Дети должны уехать, должны сепарироваться. И вот эм, Поэтому люди как бы би- биологически себя приспос... ну, подготавливают к тому, что э, можно быть э, самим собой.
Але все залежить від людини, говорить Наталія Лебедєва. Ті, хто веде активний спосіб життя, в любому віці знайдуть товаришів для проведення вільного часу та спілкування. А той, хто потребує тиші, буде шукати спокійних місць для роздумів. Головне, аби це приносило задоволення.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.